Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На війні в Україні був ліквідований окупант священик Р П Ц. Він брав участь у бойових діях в Донецькій області. Прикомандирований від Р П Ц Ф С Б ієромонах Воніфатій був ліквідований в селі Нікольському Волноваського району Донецької області, повідомив ОСІНТ експерт і розслідувач Іраклій Комахідзе. За його словами, інформації про загиблого Воніфатія в мережі вкрай мало. Але тут допомогла передбачувана поповська дочка Тетяна Нагорна, в дівоцтві Гордієнко, проживає в Новокузнецьку. Завдяки коментарям до сімейних фото було встановлено ім'я попа в миру Микола Гордієнко, що й дозволило верифікувати попа по повній, вік шістдесят три роки, день народження нуль п'яте нуль четверте тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Проживав в Камінь-на-Обі, Алтайський край, освіта Славгородський аграрний технікум. Надалі юрфак Алтайського держуніверситету, повідомив розслідувач. Нагадаємо, російський патріарх Кирило благословив військових на війну проти України після літургії на свято торжества православ'я у Москві. Він подарував ікону командувачу Росгвардії Віктору Золотову. У відповідь Золотов пообіцяв Кирилу якомога швидше зламати опір України. Від обстрілів російських військ продовжують страждати у тому числі храми У П Ц Московського патріархату в Україні. Вже зруйновані більше десяти храмів церкви, яка підпорядкована Москві. Також відомо про одного загиблого від обстрілів росіян священика У П Ц М П. Українська православна церква Московського патріархату підпорядковується патріарху Р П Ц Кирилу. Путін виправдовував війну проти України також нібито гоніннями на Московський патріархат. Натомість предстоятель У П Ц М П митрополит Онуфрій засудив війну Росії проти України та вимагає припинити її. Онуфрій звертався до Кирила попросити Путіна припинити війну. Багато священиків У П Ц М П через дії Росії та Кирила припинили поминати його як свого патріарха під час служби, що є найсильнішим знаком непокори у православному світі. У П Ц М П мала в Україні близько дванадцяти тисяч парафій, а Автокефальна православна церква України – близько семи тисяч. У П Ц М П має автономію у складі Р П Ц, її предстоятель митрополит Онуфрій є постійним членом Синоду Р П Ц. Православна церква України, автокефальна церква, займає п'ятнадцяте місце у диптиху православних церков, вже визнана Вселенським патріархом, Олександрійським патріархатом, церквою Греції та церквою Кіпру. П Ц У заявляла про вбивство росіянами трьох своїх священників. Предстоятель П Ц У митрополит Епіфаній також заявляє про переслідування священників в окупації. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.